Вже другий рік поспіль у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації традиційні для нас З Н О, зовнішнє незалежне оцінювання, ми проводимо у форматі Н М Т або національного мультипредметного тесту. У цьому році тестування розпочнеться п'ятого червня та триватиме три тижні до двадцять третього червня. Додаткова сесія розпочнеться одинадцятого липня та завершиться двадцять четвертого липня. Хочу також нагадати, що Н М Т міститиме три блоки завдань, два з яких будуть обов'язковими блоками. Це українська мова та математика, а також третій блок на вибір дитини. Це може бути або історія України, або одна з іноземних мов, також це може бути біологія, хімія чи фізика. Предмет тестування, з якого вступник бажатиме пройти на вибір, було обрано під час реєстрації дітей для участі в Н М Т. Одразу після тестування учасник знатиме не тільки кількість набраних ним тестових балів, а й зорієнтується в тому, якими є його результати для вступу. Для отримання результату за шкалою від ста до двохсот балів з кожного блоку Н М Т потрібно набрати не менше десяти відсотків від загальної кількості тестових балів. Якщо е, абітурієнт вступатиме на правничий напрям підготовки, більшу увагу матиме результат з історії України, ніж з біології. Якщо на медичний профіль, то навпаки, відповідно, біологія матиме більш важливу е, складову. Результати іспитів мають велике значення для майбутнього вибору закладу освіти та професійного шляху понад десяти тисяч випускників та випускниць Житомирщини. Цьогоріч з Вінницьким регіональним центром якості освіти ми створили розгалужену систему пунктів для тестування. Ця мережа буде складатися з двадцяти семи шкіл, які будуть такими пунктами для тестування на території дванадцяти територіальних громад нашої області. Кожний заклад, який визначено для проходження тестування, має укриття, буде забезпечено чергування швидких, патрульної поліції, Д С Н С. Усі служби максимально націлені на швидке реагування та збереження життя всіх учасників Н М Т.